Здравствуйте, это Говорит Украина. По обе стороны экрана те люди, которые не все равно. Как защитить детей от жестокости родителей? Привіт, мене звуть Ігор. Сьогодні ми поговоримо про виховання жорстокістю. Така жахлива історія, що захищати дитину для своїх батьківства. Батьківство — це твоя, не твоя, але все твоє, не менше. А менше, коли упався з висоти. Ні. Це була справжня зірка, тому що все підсправилося. Пошов вон отсюда! А-а-а! Пігор, ви забудьте, що пінать з висоти! Я ще раз ти мене, Пігор, удариш в стол! Я тобі зараз накажу, я тобі зараз накажу! <laughs> Закрой рот! До побачення. Это Говорит Украина. По обе стороны экрана те люди, которым мне все равно. До встречи. Вітаю вас, це Говорить Україна, бо новини студії, мене звуть Бен, вітаю вас. Вкрадене щастя, ось тема нашої програми на сьогодні, давайте звернемо увагу на екран. Над цим кадром Сергій Дорофєєв сказав про свої вкрадене щастя. Стосується кожного 2013-го, далі розпродовжить свої проблеми. І так, вкрадене щастя, які батьки все найкраще. Давайте Том запросимо і скажемо, які в наше щастя вкрадають.
На щастя, не скрадуть пена.
Holy.
Таким була Говорить Україна. До зустрічі. І я завтра вітаю з днем народження у Саші 11 років.